Розквітають посмішки навколо, радісно луна, веселий сміх. Це моя найкраща в світі школа, зустрічає школярів усіх.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Слава Україні!
Мені сьогодні випала честь привітати вас із святом першого дзвоника. І в першу чергу хочу звернутися до наших діток, до гостей, до наших, до наших першачків. Я хочу побажати, аби ваше навчання у школі було дійсно цікавим, веселим. Нехай ті роки, які ви проведете тут, у ліцеї в нашому, будуть сповнені радості і позитиву. І сьогодні хочу побажати вам гарного навчання, здоров'я, оптимізму, наснаги, усього найкращого в новому навчальному році.
Тримайся, Україна, рідна і безмежна, єдина і могутня, вільна і незалежна. Тримайся, Україна, сонячна гостинна, чарівна неподільна, велична і єдина. Тримайся неповторна, співуча непохитна, оспівана у мріях, безсмертна і духовна.
Ручки вгору
Ми підняли, ніжки в сторони стрибали, головою похитали, весело ми всі співали. Нумо разом один, два, три. Посміхнись і повтори. Друже, ти танцюй скоріше, з нами буде веселіше. Ти швиденько покрутись, вправо-вліво подивись, ручки в боки розведи і за мною повтори. Нумо разом один, два, три. Посміхнись і повтори. Друже, ти танцюй скоріше, з нами буде веселіше.
Ми найменші та завзяті, енергійні першачки. Будем труднощі долати і навчатись залюбки.
Ми, школярики малі, діти рідної землі. Ми прийшли у перший клас, бо науки кличуть нас.
Обіцяєм не лінитись, добросовісно трудитись, педагогів поважати і оцінки гарні мати.
Тут цікаво, точно знаю, тут фантазії політ. З нетерпінням я чекаю, щоб пізнати шкільний світ.
Я талантів безліч маю, і танцюю, і співаю. Ще навчуся я читати, рахувати і писати. Я навчатись дуже хочу, щоб розумною зростати. Світ зі мною в технології пізнавати та вимагати.
Країна знань зустрічає нас сьогодні. Ми завзяті, розумні, красиві, ми є майбутньому своєї країни. Ось настала світла мить, скоро дзвоник задзвенить. Ми у світлий клас підем, ключ до знань ми віднайдем.
Які молодці! Отримайте свій ключ до країни знань.
Наталя Іванівна переживає, щоб не погубити діток. Правильно робить з таким ключем. Ще раз оплески.
Перший Б клас.
Аплодуємо бадьорого вам настрою, хорошого самопочуття. Ларисі Петрівні здоров'я, взаєморозуміння з батьками.
Перший В клас.
Бажаємо Інні Володимирівні сили, наснаги, терпіння, хорошого настрою. Разом з батьками виховати, виховати справжніх українців. Діти, будьте цупкі і здорові. І будьте веселі. Чому такі сумні? І запрошуємо нашу гордість, одинадцятий клас. Будь ласка, давайте поаплодуємо нашим найкращим учням і Тамарі Семенівні. І побажаємо їм гарного здоров'я, натхнення до праці, до навчання. Щоб були цупкі і здорові, завжди такі красиві, як сьогодні. Слава Україні!